Анатолій Гордієнко, заступник голови ветеранської організації з військовослужбовцями, ветеранами 164-го окремого батальйону територіальної оборони у скорботі схиляють голови біля банерів бойових побратимів Віктора Корми, Юрія Фалевича.
Це святі люди, це завдячуючи їм, ми стоїмо тут, я даю інтерв'ю, люди стоять тут, спілкуються між собою, вони поклали своє життя. Це не то, щоб їх забути, а це навіть і мови не може бути про те, щоб їхню пам'ять якось пропустити повз. Воно в наших серцях наших побратимів.
Віддають військову честь і Олегу Михайліченку, Івану Бережному. У День Героїв України чотирьох мужніх воїнів увіковічнили на банерах Алеї пам'яті Линовицької територіальної громади. 10 оборонців-земляків відтепер у небесному війську стоять на варті малої батьківщини. Поруч з сім'ями героїв, представниками громади, народний депутат України. У пам'ятний день Борис Приходько розділив біль сердець родин загиблих військовослужбовців.
Тут справді важко емоційно знаходитися, тому що з банерів дивляться очі чийогось сина, батька, брата або просто друга. І як важко в їх дивитися. Особливо важко дивитися в очі рідних і близьких. Скільки там гіркоти, болю. І ми чітко тепер розуміємо, якою ціною здобувається наша незалежність, наша свобода.
Алея пам'яті – вічне нагадування про героїв-оборонців. Це символ вдячності живих тим, хто ціною свого життя відстоює свободу, незалежність України, говорить Борис Приходько.
Ми долучалися до створення алеї пам'яті цих героїв в Линовицькій громаді. На превеликий жаль, за рік після відкриття додавались нові портрети, і люди загинули. Ми вшануємо пам'ять і будемо пам'ятати наших героїв і завжди віддавати їм данину.
Данина пам'яті загиблим захисникам, уроженцям Линовицької громади, всім мужнім воїнам, мирне майбуття дітей, вільна, незалежна Україна. За це вони поклали на вівтар душу й тіло.